Вітаю мої любі найкращі глядачі. Сьогодні неділя, останній місяць літа. Я у Мюнхені у замкі Нюмфенбург. Шлос Нюмфенбург. Це вхід ззаду, а ось яка галявина красива. То я що тобі? То заряджача можите, АСЦ. А А Ось фонтанчик, трошки ближче. Вон там на галявині птички пасуться. Там нас зерце, дичку трошки видно. Так що ось така літня резиденція.